Привіт, студія, привіт, Вінниця. Сьогодні я завітала до обласної універсальної наукової бібліотеки і буду спілкуватися із директоркою цього закладу Ларисою Сеник. Вітаю вас.
Вітаю!
Сьогодні ми поговоримо про те, як живе бібліотека під час війни. І перше запитання, пані Ларисо, скажіть, будь ласка, чи охоче вінничани зараз навідуються до вашого закладу?
З початку війни бібліотека не припиняла своєї роботи і, звісно, ми відкриті для користувачів весь час і навіть збільшили час обслуговування користувачів. Я маю на увазі, що в суботу і в неділю бібліотека також приймає користувачів.
Якою літературою цікавляться саме читачі? Це більше наукова чи все ж таки художня?
Читачі нашої бібліотеки використовують літературу з усіх галузей знань, тому що ми є універсальною бібліотекою. Але якщо говорити про ті книги, які люди беруть додому, то це, звичайно, художня література.
Є щось особливе, так, що надають перевагу саме читачі, якась особлива книга, можливо, чи особливий автор, якого беруть найчастіше?
З початком війни ми провели актуалізацію наших бібліотечних фондів. Ми практично вилучили російську літературу з відкритого доступу. І тому люди зараз більше цікавляться українськими авторами, сучасною поезією, прозою, виявляють цікавість до книг саме українською мовою. Навіть якщо це книги зарубіжних авторів, то вони намагаються брати ці книги в перекладах українською мовою.
Скажіть, чи не зменшився попит на читання української книги? Тобто, чи відвідувачі повернулися, коли розпочалася війна? Так, адже був перший період такий, коли люди були злякані, хтось виїздив з України. Чи все ж таки вони повернулись до бібліотеки?
В цей складний для нашої країни час ми пересвідчилися, що бібліотека дуже потрібна для наших громадян. І людей зараз стало більше відвідувати бібліотеку, наприклад, ніж на початку війни. Люди зрозуміли, що бібліотека – це те місце, де вони зможуть не лише почитати книгу, але і знайти собі якісь активності, відволіктися від проблем сьогодення, заспокоїтися, релаксувати. І тому ми і збільшили число цих різних заходів для користувачів. І я хочу зазначити, що до нас пішло багато переселенців, людей, які переїхали до Вінниці із тимчасово окупованих територій. І більше тисячі читачів, переселенців ми вже записали в свою бібліотеку.
Підкажіть, будь ласка, стосовно ще книг, чи отримували ви вже щось нове, українське, можливо, щось про російську агресію, аби люди більше читали і дізнавалися про нашого ворога, який зараз проводить у нас масштабну війну?
На жаль, ми зараз не можемо закуповувати таку кількість книг, як це було в попередні роки, тому що є певні обставини, і під час війни мусимо економити, і тому Такої великої кількості нових книг немає, але в попередні роки ми отримували достатньо книг і зараз їх активно використовуємо. Дуже вдячні нашим місцевим видавництвам, які надають нам обов'язковий примірник видань, які виходять на теренах нашої області у видавництвах. І також дуже вдячні нашим місцевим авторам, і не лише місцевим, які надсилають нам свої нові книги, які хочуть, щоб їхні книги доходили до читача. І це в основному і книги з історії, з художні книги, книги з інших галузей знань. Тобто таким чином ми зараз комплектуємося.
Обласна бібліотека є таким, знаєте, культурним закладом. У вас чимало проходять всіляких цікавих заходів. Так, ви намагаєтеся вінничан оживити, так, надати їм цей ковток свіжого повітря. Розкажіть, будь ласка, як намагаєтеся, як то кажуть, додати в буденні дні наших вінничан трішки чогось нового?
Так, у нас дуже активна соціокультурна діяльність. Ми організовуємо різноманітні заходи, майстер-класи, тренінги. Ми займаємося тим, щоб людей більш таких вразливих категорій чимось зацікавити в бібліотеці. Проводимо для них різноманітні зустрічі. Це зустрічі із письменниками, зустрічі з тими фахівцями, які їм будуть корисними для адаптації в нашому місті, якщо це люди-переселенці. Також величезну роботу ми проводимо з людьми поважного віку. В нас діє клуб для цих людей. Зараз ми запустили експрес-курс з вивчення української мови. Він має назву «Лепетуха». І відбудеться декілька занять, де люди зможуть навчитися вільно спілкуватися мовою, українською мовою, якщо навіть останнім часом вони її не використовували.
Ну і, звісно, ми знаємо, що під час тривоги ви разом із вашими відвідувачами спускаєтесь до укриття і там навіть проводите час з користю. Я знаю, що ваші працівники плетуть шкарпетки для наших військових. Розкажіть, будь ласка, ще про це.
У нас є хороше укриття. Це підвальне приміщення бібліотеки, яке ми додатково облаштували під всі вимоги для таких укриттів. І під час повітряної тривоги ми спускаємося в це укриття. Там, до речі, є зона Wi-Fi, де ми можемо продовжувати роботу з ноутбуками, з іншими гаджетами. І також наші користувачі теж мають можливість там і працювати, і просто перечекати цю тривогу.
Звичайно, ми використовуємо час з користю і вирішили, що будемо плести шкарпетки для наших воїнів під час повітряної тривоги. Це і додатковий якийсь заспокійливий момент і для наших працівників. Ви знаєте, що не всі переживають такі моменти спокійно. От, і з користю використовуємо цей час. І вже декілька пар ми зв'язали і навіть відправили вже нашим воїнам. Окрім того, ми займаємося волонтерською діяльністю, ми постійно збираємо кошти для наших воїнів. Для цього ми організували ярмарок з паляницею до перемоги під час відзначення Всеукраїнського дня бібліотек у вересні відбувся цей благодійний ярмарок, на якому ми зібрали більше 12 тисяч гривень, на які закуповуємо необхідні речі та направляємо з нашими волонтерами нашим воїнам.
Дякуємо, Лариса Борисівна, за цікаву і детальну інформацію. А ви, вінничани, обов'язково приходьте до бібліотеки. Якщо ви ще не є читачем, обов'язково реєструйтеся та отримуйте гарні книги. А я буду передавати слово студії.